Шановні глядачі, в мене заблокували мій інстаграм-аккаунт із-за того, що я от таке відео записував біля літака і розповідав, як українцям перетнути кордон і спокійно їхати за кордон, спокійно відвідати своїх родичів, спокійно займатися діяльністю, бізнесом. Тому шукайте відео моє на моєму новому каналі. Тепер я відкрив новий канал Інстаграм, який буде розповідати про все в іншому форматі, в дозволеному, тому що я там помилився, одне слово неправильно сказав, соцмережі розцінили це як зовсім негативну річ, за яку навіть заблокували цілий канал із 30 тисячами підписників. Вже працює двигун, наш двигун працює. Зараз будемо їхати. <laughs> Газуємо вперед і вгору. Все буде Україна, все буде перемога. Добрий день, hello. Йдемо на 24 є.
Nad fotelami prosimy umieszczenie tylko i wyłącznie większej walizy.
4 є. Добрий день, hello. 24, 25. Ось 24 є.
Once again,
Візьмемо водички і яблучко. І сумочку сюди. Відкрило. Самольотами їдемо. 24D. Сідайте.